Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я маю чудові новини з Польщі, тому як ми маємо вже відповідь для людей, які перебували в Польщі по продовжених візах та по продовжених картах побиту у зв'язку з карантином. Тому як зараз йде дуже багато розмов про те, що вже ці карантинні обмеження повністю документально відмінять, і з 1 січня всім треба буде виїхати в Україну. Маємо відповідь, тож дивіться це відео до кінця. Також попрошу кожного з вас написати в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і обов'язково перевірте свою підписку на канал, тому як YouTube зараз підписки списує. Якщо ви не підписані чомусь, то підпишіться. Отже, 15 грудня вже було в Сеймі проголосовано і передано до Сенату на підписання документ, в якому йдеться про те, що всі люди, які перебували в Польщі до війни, після війни, в яких закінчився побит, але які заїхали до початку війни, всі люди, які перебували на продовжених картах побиту, всі люди, які перебували на продовжених візах ще з березня 2020 року, цим всім людям також продовжено легальність перебування до 24 серпня 2023 року. Тобто на час дії тимчасового захисту всіх українців. Воно, в принципі, є і логічним, тому як Польща не може собі дозволити, по-перше, відпустити таку велику кількість українців додому, тому як вони всі мають роботу, працюють, сплачують податки. От, це по-перше. І по-друге, Польща не може собі дозволити видворити з своєї території в Україну людей, які, ну, не хочуть або не можуть повернутися в Україну, тому як тут щоденно і проходять ракетні обстріли і є досить високий рівень небезпеки. Тож за таке рішення польській владі дуже велике дякуємо. Це є дуже серйозна підтримка тих українців, які роками вже знаходяться в Польщі на основі цього продовження карантинного. І я думаю, що це дуже хороша новина для кожного з вас, тому як багато було повідомлень і в Інстаграмі, і в Viber, і в месенджері, в Фейсбуці з приводу того, що ж робити нам, якщо візи позакінчувались, карти побиту позакінчувались і зараз можуть карантин відмінити. Отже, тепер ви можете спати спокійно. Знайте, що від березня, що ті, хто знаходився в Польщі від березня 2020 року, всі ви зможете нормально собі вже сидіти до кінця дії тимчасового захисту, який також буде продовжуватись до тих пір, поки буде в Україні тривати війна. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. У нас вже пропало світло. Дякую за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!